Господь нам показує, як має виглядати справжній християнин, справжня Божа людина і справжнє Боже дитя. І також він показує різні типи людей, як хто відноситься до Слова Божого. Але слід пам'ятати, що Господь вже казав, всі згрішили і лишені Божої слави. Тобто Господь, як він теж казав ще вище, Господь сам дає людині бажання робити добре. Тобто, навіть якщо людина певний час або певний період свого життя, ми можемо бачити, що вона ніби як погане зерно посаджене десь при дорозі, що можна подумати, що так і до кінця життя і буде, що нічого путнього з цього не вийде. Але